Зараз я вам розкажу, як створити дійсно продаючу презентацію. А також скажу, скільки за це мені заплатили. Аня моя постійна клієнтка та експертка з блогінгу та запусків. Цього разу вона запустила новий продукт і написала мені.
Діма, запускаю інтенсив і новий флагманський курс, і потрібна продажна сочна преза.
Це був трьохденний інтенсив Money Show, де вона презентувала свій флагманський курс Блокбастер. Завдання: створити презентації з айдентикою для інтенсиву, а вже на самому інтенсиві показати презентацію з іншою айдентикою блокбастера. Аня скинула мені структуру всіх текстів для слайдів. Я тим часом продумав концепцію та накидав референси, щоб знайти саме той стиль, який повністю передає навчання. Затвердивши концепцію і стиль, я сів за найулюбленіше — реалізація задуманого. Як ми знаємо, на усіх запусках дедлайн на вчора. Тому увага, я за 4 дні зробив 290 слайдів для інтенсиву і 210 слайдів для курсу Блокбастер. Сам інтенсив був про стратегію в блозі, запуски на великі суми і навички продажів. Тому я вибрав яскравий жовтий як акцент, він відображає увагу, активність і дію, що відповідає формату інтенсиву. Темно-коричневий як візуальна опора, щоб балансувати емоції і надавати стабільності. А ось саме курс Блокбастер — це масштабний структурний курс про системний розвиток блогу та заробіток на ньому. Тому головний тут червоний акцентний колір для сили, рішучості і внутрішньої якоїсь такої опори. Ну і, звичайно, кінематографічні відсилки. Це типологічне продовження самої назви Блокбастер. Після готової роботи Аня коротко записала мені аудіо.
Просто, ну, розйоб. Навіть допоміг мені з сайтом, і ми тепер візьмемо твою ідею, і ми на сайт навіть так зробимо. Реально просто розйоб.
І затвердила все без єдиної правки. А за всю роботу я отримав майже 65 тисяч гривень. Тому пишіть коментарі, дорого це чи замало для такого проєкта. А якщо ти хочеш дізнатися, чи продає твоя презентація або як створити дійсно продаючу презентацію, пишіть мені в Директ кодове слово "подарунок", і я відправлю безкоштовно вам чек-лист, щоб ви по пунктам зрозуміли, як дійсно має виглядати справжня продаюча презентація.